Всі життєві дороги починаються від шкільного порога, початок усіх професій в класі, а ключі до всіх наук у вчителя. Вчителі навчають нас всьому – математики, українській мові, фізики, біології, географії. Вони розвивають нашу пам'ять і увагу, а найголовніше – вони вчать нас бути людьми. Вперше переступивши поріг школи, дитина практично чистий лист, а вчитель – художник, він скульптор, який прагне створити особистість. Він вчить розпізнавати добро і зло, щирість і підступність, багатство душі й духовне убоство. Він вчить нас пізнавати самих себе. Професія вчителя дуже важка і відповідальна. У навчальних закладах нашого міста працюють люди, для яких бути учителем – це дар та покликання. Тільки відповідальна людина, у якої є особливий талант, візьме на себе виховання цілого покоління. Учні міської гімназії одним з таких вчителів називають Ольгу Євгенівну Стеблянко, заступника директора з навчально-виховної роботи, вчителя зарубіжної літератури та російської мови.
Ну, перше знайомство, коли з Ольгою Євгенівною, вона просто мене заворожила. Тобто, е, <laughs> знайомившись з іншими вчителями, у неї дуже цікавий підход, бо вона, коли вона зразу заходить, всі замовкають, вона настільки цікаво розповідає, що просто захоплює дух. У неї всіх, ну, на її уроки ходиш як на свято, тому що ти завжди дізнаєшся щось нове, відкриваєш нові грані чогось, здавалося, на перший погляд, буденного і сірого.
Ну, я вважаю, що Ольга Євгенівна є доброю і ласковою до нас. Також вона ну, навчає нас дуже добре. Я, наприклад, гарно знаю зарубіжну літературу і російську мову.
Ольга Євгенівна дуже незвичайна людина. Одразу можна зрозуміти, що вона постійно намагається зрозуміти якомога краще кожного учня, кожну людину, постійно намагається себе вдосконалювати, і їй це вдається.
Ольга Євгенівна дуже е, добре веде уроки, і вона дуже цікаво вміє передати весь матеріал, і учням дуже подобається працювати з нею, тому що в неї цікаві підходи. Вона вміє знайти спільну мову з кожним із учнів.
Ольга Євгенівна завжди цікаво проводить уроки, з нею завжди цікаво. Вона нові завдання дає нас, розвиває наше мислення, допомагає нам зрозуміти самих себе, вивчаючи твори та вивчаючи російську мову.
Мені довелося працювати з Ольгою Євгенівною в одній команді трошки більше року. І я вже на даний момент я можу сказати, що мені дуже пощастило, тому що поруч з собою мати такий потужний стимулятор до роботи, це означає не розслаблятися буквально ні на секунду. Тому я вважаю, що мені дуже пощастило, що ми поруч працюємо в одній команді.
Життя вчителя – це постійна праця, самовдосконалення, самопідготовка, робота з учнями. Вчитель – це людина, яка все знає, бачить, допомагає і живе не для себе, для інших. Якщо вдуматися, то саме вчитель закладає фундамент наших подальших знань. І далеко не кожен може стати педагогом.
В жизни своей никогда не предполагал ничего другого. Вот вы не поверите, вот только быть учителем. Вот так это у меня было с детства. Так я утвердилась в этой мысли, когда начинала работать. И я вообще не представляю себя на другом месте. И что самое, может быть, удивительное, я себе не представляю даже в другой школе. Вот просто не представляю. Только быть учителем и в средней школе номер четыре в гимназии. Знаете, вот великий Кант однажды сказал, что это большое счастье, если человек в своей работе видит средства наслаждения. Вот я с ним не только согласна, я действительно люблю то дело, которое я делаю, и особенно гимназию.
А що для вас ваші учні?
Ну что? Вот дети вообще, вот в нашей гимназии дети особенные. Вот особенный такой вот коллектив. Они требовательны, они сами интересны. К ним не придешь с каким-то низким уровнем информации. Они требуют учителя совершенствоваться и сами очень многое отдают. То есть я рада общаться со своими детьми, и они меня очень многому учат. Ну, на каждом уроке. То есть у нас с ними такой вот близкий контакт взрослых людей. Они со мной, я с ними.
Хто чутливо і вправно, щедро і уміло веде нас у красивий світ повноцінної праці? Вчитель. Причому не лише в професійному розумінні, а й в житті, з його успіхами та невдачами. Ким би ми не стали, куди б нас не розкидало життя, та завжди від серця до серця тягнуться невидимі нитки спогадів про нелегку вчительську науку. Їхні серця віддані дітям. Поруч завжди добрі очі вчителя.
Ну, знаете, вот существует два закона успеха. Во-первых, нужно хотеть что-то делать, а во-вторых, нужно любить то, что ты делаешь. У тебя все сложится, получится, и ты состоишься, и будешь счастливым человеком, имя которому учитель.
Великі, світлі, барвисто оформлені коридори, парти в три ряди, книги, графіки, формули, таблиці. Пройде багато років, зміниться світ навколо нас, але школа назавжди залишиться в нашій пам'яті. І, звичайно, думки про школу нерозривно пов'язані для нас з думками про своїх вчителів.